Мир, любі! Сьогодні нам пастирі показують знову ж таки, як ми маємо всі бути готові до пришестя Ісуса Христа, до другого пришестя Ісуса Христа. Ми маємо освятитися, ми маємо бути святими, праведними, жити по Слову Божому, з'єднатися з Церквою живого Бога, де дійсно Божі люди показують нам шлях, як це добре зробити, як це правильно зробити, слідувати за вченням апостолів, за Біблією, яка пише, де пише все те, що проходить зараз теперішній час. І наші пастирі нам знову ж таки кажуть, що у Бога один день як 1000 років, і 1000 років як один день. І ми знаходимося на шостому дні якраз, як Бог закінчував вже свою роботу. І це 6000 років якраз, і підходить сьоме тисячоліття. І ми маємо розуміти, що теперішні різні катаклізми і різні природні умови доказують те, що все те, що вписано в Біблії, збувається.